Доброго дня, друзі. Ми на риболовлі ловимо товстолоба. Хочу сказати, друзі, на цьому водомі я вже був і в тому році. В цьому році, друзі, ще не був. Перший це в цьому році це перша риболовля на цьому іменно водомі. І що хочу сказати, в тому році я ловив, пробував на глибини невеликі, там тридцять сантиметрів, клювань не було. А потім, друзі, я приїхав на цей водойм, поставив метр вісімдесят і отримав клювання. Хто помне, помнить ці ролики, пишіть в коментах. Тому, друзі, я думаю, що будемо ловити сьогодні. По-перше, ловимо на поплавці. Три поплавця буде. Буде, друзі, дві гумки. Чому дві гумки? Бо со мною сьогодні дядя Руслан. Рус, привіт.
Привет, народ.
Він буде допомагати, я йому буду допомагати, у нього буде одна гумка і в мене буде одна гумка. Ну що, друзі, ми на каналі Рибалимо з задоволенням. Ми починаємо. Приятного перегляду. Сьогодні у нас риболовля. Будемо ловити на планктони лаки. Є у мене пряжене молоко. Дуже класно працює це пряжене молоко. Є у мене гейзер, дивіться, є сотки, є сотки і пряжене молоко. Сотки такі вони великі. Оце, друзі, я риболовля у нас буде з ночівлею, тому оці сотки, друзі, ми поставимо вночі. Може щось гарненьке і клюне. Оці сотки, друзі, стоять е, трохи довше, ну як трохи. Це ці десь, якщо будуть стояти дві-три годинки, то ці шість-сім годин. Ну, тобто якраз для ночівлі це буде класні планктончики. Є у мене ще, друзі, полуничка, будемо пробувати. Є мед, на, на що буде клювання, я буду вам все, друзі, в нашому ролику ми розповімо. Так, друзі, що у мене буде одна, як кажуть, гумка. Дядя Руслан одна гумка, але він ще е, приїхав вже, він же хоче ще, щоб не ждати, він такий у нас зараз отпуск. Тому, друзі, він ще буде питатися ловити карасика, може ще якусь дрібну ри, ето, рибку. Бо в нас такі зразу пишуть: о, удок до херна. Ні, друзі, на карасика це не вважається. Це не товстолоба ми ловимо, це тут на карасика можна ловити карасика. Дрібну рибу можна ловити. Буде дві, дві вудки ще поставив дядя Русланчик. І ще може щось, якогось карасика зловить. Пішла, пішла, все. Закліпсувався. Зараз в одну точку воно по кліп, до кліпси кида. Зараз, може, ще якусь дрібноту половимо.
Монстра.
Ну, товстолоба це треба чекати, правильно? А що робити? За сутки можна, ти можеш за сутки, друзі, піймати одного товстолоба і все. А що, ти ж приїхав на риболовлю, треба на риболовлю не тільки ловити товстолоба. А поки він не клює, поки чекаєш товстолоба, можна і карасика половити.
Половимо, обязательно половимо.
Щас клюне, щас дочекаємось. Щас і карасика половимо, поки товстолоб у нас. Будемо ждати товстолоба. Може, і гарненький якийсь візьме товстолоб. Хотілося зловити. Тут є хороші кабанчики в цьому водоймі, але їх дуже-дуже мало. Друзі, перше клювання.
Пацан взяв?
Пацак ось лежить, дивись, підсак тут рядом. Що там є щось? Добреньке? Чи таке? Чи не розумієш?
Не розумію.
Піднімай отак вверх. О! О, є перший лобатик. Бач? І глубинка. І глубинка у нас метр з хером. А що тут за планктон? І лаки стоїть, да?
Да.
Та прижене молоко. Це вже, тільки це вже хорошо.
Тільки не, не ложь.
Ну добре, покаж, бо ти в прошлый раз показав рибу. Покажи, що ти там зловив. Рибу хоч покажи. Ну такий піде, добре. Все, за новим лобатиком, три гачка.
А ти надів і пластмаска, так?
Так, три гачка. Я все поправив, все.
Дякую, Олег.
Да, да, вилажує. Щось теж якась дрібнота. Щось якась дрібнота.
Є дрібнота.
Дрібнота, ну що там? Та зараз краснопера ми тут натягаємо, як нас сушимо його, цього краснопера. Ну така непогана, непоганька, хочу сказати. Плотвіще, дивись, яка гарненька. А на що взяв?
На що взяв? На, на перловку.
Перловка?
Тут опариш був.
А, перловка.
Перловка.
Ну, добренько, на засолку піде.
І хоч кормушку бачиш чуть?
Начав їсти. А це ж ти недалеченько закинув.
Да. Наконец-то.
Слабеньке, да, щось? Слабеньке щось.
Слабеньке воно.
Він сошов.
Та й я вже жила по.
Сошов він, да. Бач, еле зацепився. Гад такий. Так, друзі, зійшов. Ось ось слізь оставив. На... Не зацепився він чуть-чуть. Слізик оставив, зараз придеться, зараз новий планктончик поставимо. Це у нас тут прижене молочко. Бачите, як гриз. Це він, бачите, як планктон оцей лакі, якщо толстолоб оце сосе, гризе, це він ось такий у нас получається. Там ще планктончики у нас стоять. Хай стоять, воно ще планктончик стоїть. Сейчас сюда поставлю один, только новенький. Сейчас все. Ставим планктон сюди. Ставлю сюди планктончик. Технопланктон. Так, наклювання получилося. Хочу сказати, що якщо він підходить, починає планктончик смоктати, то він стоїть Годинки дві, друзі. Так він стоїть годинки три. А як тільки товстолоб смокче, дві годинки. І планктона нема. Так, все є. Забрасуємо. Так, знімаємо. Цвяха. Чуть, конечно, неудобно. Що длинні монтажі, друзі. Все. Все, пускай. Пішли поплавці. Ставимо на сигналочку. Працює. Так, два наших. Оп-оп. Працює. Все. Ждемо наступне клювання.
Я ж раз був. О, пішов, пішов, пішов.
Ну що там? Опять на середню було. Опять нема.
Та ти що?
Опять... Ні, є, є, є. Є. Я думаю, опять немає. Зараз дотягнемо, глянемо, що там за кабанчик. Чуть пішов ліворуч. Зараз ми його тут трохи розвернемо. Зараз нам... О! <laughs> Амур клює, амур! <laughs> Друзі, клює на амур. Так, все. Пішов трохи праворуч. Дядя Руслан поможе нам підсаки нам зараз. Так, перший планктончик пропускаємо. Ух. Так, друзі, о, ходи. Зараз трохи йому тут заморем трохи його. Грається, грається. Ух, о, це ривок зробив. Оце ривок зробив. Я, напевно, навіть не чекав такого ривка. І, і невеликий. І ти дивись, що робить. О, все, можна забирати його. О, та ні, нормально, трояка, да? Напевно, три кілограми, друзі.
Поіграв.
Так, і тут, друзі, все. Очіпляємо. Монтаж, все. Можна забирати його. Так, а ну давайте глянемо, що тут за кабанчик. Смажений кабанчик. Так, ну такий, два з половиною. Два з половиною кілограми. Клюнув. Так, а на який гачок? Так, який длинніший, друзі? Клюнув на той, на той, який був длинніший. Ну такий. Два, два з половиною кілограми. Так, а ну давай к нам. А ну давай к нам в гості.
О, пішов. Клювання опять на середню і клюнув, друзі, на, опять на цей гачок, який длинніше. Перший у нас там був, друзі, огірок, щось на огірок не хоче. А от друге клювання, друзі, опять пряжене молоко. Працює, пряжене молоко, я не знаю. І саме цікаве, знаєте, те, що я оце кажу, що ловлю оце на пряжене молоко, друзі, і сам потім придбати його не можу. Бо в магазинах, друзі, порозбирали все пряжене молоко. Купити зараз у нас лаки пряжене молоко взагалі немає, друзі. Розібрали все. Де оце в мене осталось пару пачок? Все, немає. Так, ви хоч, друзі, мені оставте пряженого молока. Я ж теж хочу ловити товстолоба. Так, і ще зараз щас. Так, і на цю, друзі, зараз поставимо. І глибину цю на цю я зробив уже метр двадцять, бо клювання у нас тільки на глибині метр двадцять, бо в мене стояла глибинка і вісімдесят сантиметрів, і стояла у мене полтора метрова глибинка. Але, друзі, вже друге клювання на метр двадцять. Зараз всі монтажі я ставлю, друзі, на метр двадцять. Ну що, є. Зараз попросимо дядю Руслана допомогти. І будемо заносити свою, як кажуть, оцей монтажик водою. Бо на, на такій глибинці, друзі, невдобно одному оце заносить. Оце треба, щоб хтось допомагав. Одному, звісно, невдобно, ну, заносимо. Все, пускай, дядь Руслан, пускай його. Так, все є. Пішли вони. Пішли. Дякую за допомогу.
Нема за що.
Так, все. Потроху, потроху ми їх пускаємо. Відпускаємо і ждемо наступне клювання. О, попустив.
Ой, аж лапа было.
Попустив. Ну що ти там? Все? Дядя Руслан, ну, підсак сразу бере. Ну що, іди сюди, ми. Як кажуть, іди сюди, смажений кабанчик. О, є. Є якийсь смажений кабанчик.
О, трохи пішов сразу, зараз наче уперся. Да, ну тяг, тягну його, друзі. Щось сразу він пішов, якийсь думав, невеликий. А зараз навіть не розуміє, який він там. Бо йде трохи праворуч пішов. Зараз його потрохи-потрохи дотягнемо. Тут, друзі, форсувати, як кажуть, не треба. Поки дотягнеш його, щоб він подустав. Бо він ще, друзі, ще не поняв, що він, мабуть, на гачку. О, пішов, пішов. Ось о, пішов, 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 спустив я його трохи. О, о, потянув, потянув. Потянув, друзі, потянув. Пішов праворуч, ліворуч. О, тягне. Ривки такі робить. А такий сразу думав, що невеликий. А тягне добре. Добре тягне. Ну, взагалі, лобата, лобатик, друзі, товстолоб — це така риба. Він на виваження таких дає емоцій, ощущень. Він навіть і невеликий, даже. Ну як невеликий? Для когось трьоха — це дуже велика риба. Для когось, кажуть, трьоха — це взагалі, як кажуть, мальок. У кожного, у кожного, друзі, розуміння вели-, великої риби, у кожного різне. Дядя, дядя Руслан, він каже, трьоха хороша риба, велика.
Да.
Да, для дяді Руслана велика. Для мене теж, дивіться, такий кайф получить, виважувати мене, повиважувати його. Зараз треба його розвернути, бо, бо хоче піти в очерет. Зараз ми його розвернемо. Зараз, друг, ми тебе трохи розвернемо. Це ж гумка, друзі.
Мама через
Що класно на гумки, ти гумку відпустив назад, і все. І він тут уже в очерет, уже, він тут буде гуляти. Тут це проще завести на гумці. Навіть якщо буде місцяк невеликий, на гумці завести, друзі, проще, ніж коропа. Опять пішов туди. Хочу. Хочу.
четверочка. Три з половиною.
Хочу. Ой, пішов.
По хвосту три з половиною. Вычти.
Зараз тут його приподняти треба. Щас. Ух ти! Пішов. Трохи. Дивись, що робить. Гуля. Ух, гуля. Ух, лобатик. Так, трохи. Та да, трьоха, ну на виваження таке дає. Тако, друзі, як, якби я оце не бачив його, я думав, що це десятка. Я ж оцих карпів тягаю на вудку, я ж знаю, як вони сопротивляються, друзі. А такий трьошний товстолоб, нічого собі він тут дає. І я його не можу, не можу в місцях завести, він опять пішов в очерет. Опять приходиться мені трохи гумку спустити. Так, ну що, думаю, вже треба його брати. Хапануть воздуха треба йому.
Ти бачиш, що робить? Ще невдобно, друзі, що поводці у нас длін, длінні оце. Були б коротенькі, вже взяли би його. А так длинніше і не можу його. О, о. Розвернувся. Є. Є смажений кабанчик. Так. Що, що класно, друзі, що оце взяв. Оце і, від, і все. І все. І дядя Руслан його, друзі, поніс. Ну да, це такий чуть трохи більше, той, чим перший. Це до троячки, друзі. І що? Зараз глянемо, який гачок взяв. А він уже виплюнув, да, гачок? Виплюнув. Виплюнув гачок. Ну це вже сто процентів, друзі. Це трояка. Перший був десь два п'ятсот. Це трояка класний товстолобік. Так, а ну, друг, давай йди к нам. Так, а ну йди нам до копілочки. Оба. Давай нам в копілочку. О, пішов. Пішов. Друзі, казав, що тут стояв у нас огірок. Клюнув так. А клюнув. Ось о, слізь його. Клюнув він на який гачок, який длинніше. Так, ну що, зараз запускаємо оснастку. Далі. Далі ловити. Не буду я планктончики міняти, бо якісь як, якось вже стояли у мене свіженькі. Сразу всю. Сразу ми його цепляємо все сюди і будемо запускати. Зараз розпутаю гачки, щоб при забросі ці гачки нам, щоб були у нас добренькі. Так, все, гачок розпутав. Ось він був, ось ось ліс його. Ось на цьому гачку він був який. Ну, в основному і клює у нас на те, що, те, що нижче. Дивіться, яка зеленуха ось от лаки. Дивіться, яка зеленуха от лаки. Бачите, друзі? Яку, яку вона зеленуху? Я думаю, що камера може передає цю зеленуху. Зараз гляну там планктон, гачки запутались, да. Зараз тут трохи запутались гачки, зараз тут поправлю. Бо поки тянули, друзі, гачки трохи позапутувались. Так, все, планктончики ще є. Хай ще стоїть. Хай ще, хай ще стоїть. Все є.
Че, я пускаю.
Угу.
Ух. Все. Пішов. Пішли наші поплавці за новим лобатиком. Все, друзі, пускаємо волосінь, бачите? Все, пішло. Заматує волосінь. Тут головне, друзі, на гумку акуратно оцю волосінь ложити, щоб вона не запуталась. І щоб ця волосінь, друзі, була отут волосінь е, один і два міліметра, тобто товста. По-перше, щоб вам, коли ви тягнете товстолоба, щоб руки він не порізав. По-друге, що е, тонка волосінь буде путатися. Так, ну все, ставимо на сигналочку. Тудун-дун-дун-дун-дун-дун. Працює все. Є, є. Все. Наступне клювання. Так, зараз і цю перезабросимо, друзі, вудку. Це мою волосінь, е, гумку перезабросили. Зараз і тут дяді Руслану допоможемо, йому поміняємо, нові планктончики поставимо. Так, дивіться, у дяді Руслана які монтажі, друзі. Це я побачив таке і зацікавився, треба і собі, друзі, зробити таке. А чому, е, бачите, оце е, планочка оця, вона длинніше, і гачки у нас трохи знаходяться далі від самого планктончика. І тут бачите, що на два планктончика, по-перше, а по-друге, як мальок гуля, що я замітив, що у мене дуже багато малька цепляється на гачки, а у Русланчика, у дяді Руслана, малька немає. Я думаю, що оце він гачки розвів подалі від планктона, і так і, і тому і мальок і не цепля. Зараз, зараз теж метр двадцять глибинку поставимо. Зараз сюди теж поставив пряжене молоко. Це ось, ось тут два планктончика, один трохи менше, це якраз як на додаток. І свіженький, свіжий лаки. Пряжене молоко. Зараз поставимо метр двадцять глибину. Ну, так у тебя якраз метр двадцять і є.
Ну, отлично.
Это вообще чітко, чітко метр двадцять. І все, зараз цю держ... тримаю, тримаю. Все. Пішов. Пішли. Пішли дяді Руслану. Поплавці. Зараз йому і йому щось, друзі, зловимо. Тоже зробив таку сняжку, як і в мене. Тоже ставив на сигналочку, ось, о, друзі.
І все. Будемо ждати клювання. Так, ну що, друзі, у нас рибинки вже є. Дяді Русланом вже настрій, як кажуть, чудовий. Як хочу, кажу, дяді Руслану, зараз би ще якогось кабанчика зловити, кіл на десять. Вообще було б супер ідеально. А дядя Руслан каже, хоча б п'ятерочку, да?
Да, п'ятерочку.
А амурчика?
Душечку.
Двушечку?
Душечку.
<laughs> Ну ти закинув вудки, воно карасьовські. Може туди і прицепиться амур.
Там і причепиться, будемо ждать.
Будемо чекати, може вночі клюне. Ми ж тут з ночівлею. Ого, хороша дрібнота, слушай. Ждем клювання товстолобу, кажу, ловимо дрібноту. Ну це ж не дрібнота. Дивись, яка гарненька. Супер.
Не, на кук, просто.
На кук. Піде. Отак, друзі, і ловимо. Поки товстолоб не клює, ловимо дрібноту. Ну, я хочу сказати, що таку рибку, це я б уже не казав, що це дрібнота. Це така доволі таки крупний, крупна тарань. Так, вночі клювань не було. Що? Простояли планктончики. Зараз, друзі, будемо перезабрасуватись і будемо ждати ранкового клювання. Дядя Руслан ще зранку якраз хоче зараз ще карасика може половить, якусь дрібноту. Ну, хочу відмітити, що вчора ввечері е, клювання були, тобто дрібнота є, така в водомі, така е, неплоха у нас таранька була. Так що карася не було, друзі, але тарань, краснопер клює. Клювання, друзі, зранку. Зранку клювання. О, є, о, потягнув кабанчик. Якраз підхват у нас такий, щоб цього кабана брати. Держи, Русик.
Я це не в шокі. Я таких толстолобов ще не бачив. Я не бачив таких толстолобов.
Момент истины. Момент истины, ты видишь?
Да, сімнадцять, сімнадцять, почти вісімнадцять.
О! Так, ну що, друзі, трохи, трохи відійшов. Тут, друзі, у мене стояв лакі, мед лакі. Мед лаковський закинув. Ось мед. То прижене молоко, прижене молоко, думаю. А мед чому, друзі, я зранку поставив мед? Тому що знаю, що по прохолодній воді мед працює. І я закинув мед. І тому, друзі, в мене було якраз вчора я почав його ввечері ставити, вночі він у мене простояв. І зранку я поставив. І, і ще, друзі, планктончик залишився, бо тільки гумку поставив і було клювання.
Десь з півгодинки подождав і планктончика, дивіться, ще, ще багатенько стало. Зараз все поправляю і буду відпускати водою. Так, друзі, ну що, риболовля добігла до кінця. Класна була риболовля. Є у нас трофейчик. Хочу відмітити те, що цю, як я виважування цього трофея, я, як завжди, виложу віддільним роликом це буде. Піймав я сімнадцять кілограмів, пару товстолобів, друг піймав у мене пару товстолобів, половили дрібноту, рибалка була супер класна, чудова. Хочу відмітити, що планктончики відпрацювали класно. Глибинку знайшов, та, що потрібна іменно для цієї водойми. Вітер був у нас з дамби вершинку. Так що у нас все було. Все, як кажуть, сложилися всі пазли в кучу, і ми зловили таку гарну рибку. Так, ну що, друзі, ми були на каналі Рибалимо з задоволенням. Ми, як кажуть, з вами не прощаємось, ми вам кажемо до побачення, до нових зустрічей на нашому каналі. Рибалим з задоволенням. Ну все, друзі, пока-пока, друзі, пока-пока. Пока, дядя Руслан.
Да, пока.
До побачення.